Окей, народ, привіт, я Влад, я бачу, вам останнім часом зайшли проходження Гаррі Поттера. Собственно, ми з вами вертаємося шукати клас зільєварів наших. Тільки щоб знати, куди йти. Оце таке. Ми, в принципі, знайдемо путь. Слідуюча серія після цієї, це в нас буде трошки асасіну, трошки розбавлю, так би мовити, контент. А потім вже ми підемо з вами далі штурмувати Хогвартс і всі його околиці. Головне питання, де мені шукати нашого Снейпа? Я хочу подивитися на нього. Мені цікаво, як він виглядає. Ага, класно. Чи нам взагалі не на зіллєваріння?
I hate to say this, but we should go to the dungeons.
Ага, нам в підземелля треба йти. Ні, ну, логічно, в принципі, а де ще були ці... Де був урок по зіллєварінням? Це в нас... Ага, темні мистецтва. Ні, нам не сюди. Третій етаж. Нам треба якось вниз тоді попасти.
I really don't want to, but I think we should go to potions.
Ага, великі <laughs> сходи. Боже, я подумав, у мене ігра вилетіла, бо я тільки що десь годину мучився з тим, що... Мать моя. З тим, щоб запустити третю God of War на емуляторі. Ой, чесно вам скажу... Ні, це великий зал. Чесно вам скажу, нічого не вийшло. А, ну ладно, нам сюди і надо. Так що або буду якось пробувати вирішити цю проблему, або вже запишу першу і другу частину, а з третьої буду щось думати. Ну, бо це не варіант. Якщо взялись проходити, треба проходити всі. Ці слізерінці стоять. Де Dungeon Master? Угу. Тобто Снейп, получається, у нас Dungeon Master. Dungeon Corridor, Dungeon Master. У мене ще проблема в тому, що по графіку в мене через минут 30 відключення світла. Так що ця серія буде приблизно на 30 хвилин. Надіюсь, контент в неї буде хороший. Боже, це що таке? Здрасте.
Open. Даже не кажуть, що це, але я бачу. Йоп, твою мать, Снейп!
What are we doing hanging around here?
Снейп, до тебе попасти це. Ні, не сюди. Це якийсь чортик, там карточка стоїть. Кстати, карточка. Ну, якщо або пропаде світло, є.
Great!
А, ні, це не карточка. Ні, все-таки карточка. Ні, не карточка. Ну, коротше.
Snape's going to be angry if we're late.
Та я знаю, що Снейп буде злий, але як нам попасти до нього? Нам же сюди треба. О. Тіпи, відкрий ворота.
We wouldn't want you to wander off and get hurt now, would we? Clear off to your lesson.
Так я хочу попасти на урок. Ну да, Малфой. Опа.
Careful, Potter, there's a Dementor behind you.
Серйозно, то есть клас яду, ну, слева від входу сразу. Ладно, я шукав логіки в тому, що це от той дальній коридор. Ну, поки Хогвартс мені подобається, він великий, масштабний.
The Wiggenweld potion will heal most common injuries. The more attentive of you will remember that the most powerful form of the potion is prepared with only the freshly stripped bark of the Wiggentree.
I told you we had potions.
Mr. Weasley! While you are in my class, you will...
Візлі, ти придурок.
Harry!
Weasley, bring him to the front. Now.
Ладно. Снейп хоча б.
Mr. Weasley, stop messing about.
Так, чекай секунду. Я знайшов коробку. Коробка важливіше, Гаррі.
Settle down, Mr. Malfoy.
Super!
Блін, ці collectibles и, вони мені подобаються.
Settle down, Mr. Malfoy.
А куди нам його вести? І чого нас ХП мало? Оце ключове питання.
Bring Potter here. Now.
Не знаю, може найближчим часом, якщо все буде добре зі світлом.
Right, Mr. Weasley. If you pay attention, you might actually learn something. Pick up both vials to administer the Wiggenweld potion to yourself. Stand away from Potter and drink the contents of one of the vials. I said
Окей, і як це використати? А, це треба назначити. Ну давай назначимо на це.
Анімація.
Now stand close to Potter and administer the potion. Now, administer the potion.
Нормально.
What happened?
I will let Mr. Weasley give you a full explanation, although his incompetence speaks for itself. Thanks to Mr. Weasley's little sideshow, we no longer have time for the rest of the lesson. So, you will now be gathering the ingredients for the antidote to uncommon poisons in your own time, ready for my next lesson. For the next class, therefore, you are to bring fire seeds, billywig stings, chizpurfle carapaces, and the horn of a graphorn.
Де мені це знайти?
Class dismissed.
Ага. Снейп, ти грузний якийсь, я тобі скажу. Ну, мені твоє лице подобається, ти підеш на прев'юшку. Це яка минута? Сьома приблизно. Одне з двох, або серія буде приблизно 30 минут йти, або серія буде дуже коротка.
Thanks a lot, Weasley. I'm really sorry.
Don't worry. Let's go outside.
Well, I'm exhausted.
Yeah, me too. I think we should turn in.
Yes, but maybe we should start looking for those potion ingredients for Professor Snape's next potions class.
Спасибо, Герміона.
What do you think, Harry?
Ні, я би, в принципі, хотів знайти.
Harry?
Ключове питання, де шукати? Вот. Напоминалка. Що? А, все. Ми закінчили день. Всього лиш 3 уроки? Нормально. От таке чувство, ніби я повернувся в школу. Знову уроки, знову кінець дня, знову початок дня, уроки.
The house point totals are to be counted. Slytherin,
136.
Ravenclaw, Hufflepuff,
79. 47.
Gryffindor.
150. Нормально.
Gryffindor is in the lead.
Нормально. Пацани, тащим, пацани. В смислі закінч... Не понял. Це... А? А поки...
Harry continued to worry about the Dementors and Sirius Black, but he had plenty of other things to think about as well.
Я думав, це Герміона.
You've got to help Neville.
What?
Neville was wandering around on the 5th floor and Malfoy's lot found him and locked him in the Muggle Studies classroom. And they've released a ghoul.
Where's Hermione?
In the girls' dormitory. She's finding it easy to study up there.
Well, I suppose it's you and me then, Ron.
Окей, погнали.
Погнали спасати бідного Невіла, бо він, як завжди, що в фільмах, що в іграх попадає в небезпеку. А, хотів сказати, доки цей граємо, ти, мій друже, не забудь за вподобайку, підписку, коментар. Більше вподобайок і переглядів, більше подібних ігор, старих. Ну і, відповідно, будемо проходити і нові, як тільки но вийде новий Асасін. Я його купив нарешті, я його маю і я його чекаю. Якщо запуститься <laughs> на моєму старенькому ноуті, будемо проходити на ньому. Якщо ні, буде апгрейд, про який я, може, скажу трошки пізніше. Так, це шостий. Да, шостий нам не надо, нам надо сьомий. Ой, тьфу, п'ятий. Що по часам? Ну, в принципі, приблизно встигаємо. Ну, прев'юшку я вже знайшов і трошки контентику теж.
Did you see his Potter and Weasley?
Та чекай, Малфой, в мене геймпад відключився.
Get out the way!
Все, вам жопа началась. -1. Малфой, ти next. Де ще останній придурок? У мене геймпад відключився, ви. Дуріки.
Go on, clear off, Malfoy. We did it!
Yeah, but we've still got to save Neville from the ghoul.
І побігли в пустоту. Або у нас появиться прев'юшка тільки що. 160 очків. Опа-па-па-па-па-па-па. Дай карту, дай карточку, карточку дай. Дай карточку.
Nice one!
На йоп вашу ж мать. Гінкпанк, це хто? Поняття немає, хто це. Опа, карточка. Опа, дві карточки. Блять, я як дитина мала радуюсь. О, карточка, карточка.
Good!
Бляха, я хочу гуль. Бляха, я гулі знаю тільки з цих. Твою наліво. Я ж настрашився. А. Ну, коротше, так. По проходженням поки все ясно. Допроходимо Асасіна, робимо над ним трошки паузу і проходимо перший бог війни.
Just leave me alone!
А з гулі я знаю тільки цих. Fallout. Ну, почти похожий, <laughs> кстати, я вам скажу.
Stop that! It's not doing any good.
А треба його як.
I think there's something in here, but I can't Open it.
Ти чо пугаєш? У нього нема здоров'я.
That's just annoying it.
І що робити? Що, комп'ютер? Роботи якісь, комп'ютер. А де? Так, що мені каже завдання? Бля. Де, дай завдання. Спасибо. Помогло мені, конечно.
That's just annoying it.
Чи мені треба його просто відвести від... Іди сюди.
That's just annoying it.
Да, це його роздратує. То я і хочу добитись. Іди сюди. Тож іди сюди.
That's just annoying it.
Я поняв, це не допомагає. Я клянусь, я не розумію, що треба робити. Я, видимо, щось прослухав.
I'm sure I can find something.
Ron може тут щось знайти. You can move camera. <laughs> Спасибо. То есть Ron треба бігати об стінки тертись, чи що? Чи куди?
Don't leave me behind!
Та не. Тихо. Нам треба 5 бомб знайти? Серйозно. Боби знайшов.
Ron, have you had a look in that big box?
Да зараз я все знайду, почекай. <laughs> Тут бібліотека, оказується, корисна. Чи він от за ці великі коробки каже? У мене бомба є. Її можна кудись тикнути?
Ron!
Блять, серйозно. Просто треба було підійти до коробки.
Oh. It's okay. I'm all right.
Даже гуль в ахері, чесно.
Okay then, you keep him busy.
Затримай його, серйозно? Блять, ігрушки нападають. Та йдіть нахер. А, я поняв.
Да блін, вони якісь ядрьоні. Вони не ламаються. От що означає китайські игрушки. Так, все, наконец-то можемо вийти. Погнали дальше.
There's got to be something in here I can use.
Да, книжка. Очередне закляття. Алохомора. Гарантію даю. Це що таке? Люмос Дуо? Спасибо, що воно само мене перекинуло.
It's doing something.
Класне закляття. Блін, це нагадує Alan Wake. Тобто ти просто світиш на якусь мерзопакость, і вона проявляється з часом. Я що кажу, це реально Alan Wake. Тільки мене анімація закляття трошки дивує. Тобто треба пол потрогати. І все.
Oh no, there's more.
Другий вопрос. Як це поможе проти гуля? І от зараз таргет спаде. От, блін. Трошки обідно, трошки недороблено. Таргет спадає, як тільки на ціль переможена. Це обідно. Тобто, було би круто, якби воно переключалося сразу автоматично на наступну ціль. Тобто це було би трошки легше. Ну, не я дизайнер, не я придумав це все, але я можу протестити.
Now, how do I get out of here?
Це ми, типа. Ага, ми заряджаємо. Ми можемо заряджати ці шарики, клас. Я клянуся, не Куда мені треба? Не в ту сторону, Ron. Я не розумію, яку сторону інколи крутити, тупо через те, що він, ну.
Не завжди коректно реагує на мої. На мої. Мої чи не мої? От в чому питання. Ладно. Не будемо страдати херньою, будемо просуватися далі. І надіятись, що часу хватить, щоб спасти Невіла, закінчити на цьому <laughs> серію. Хавай жабу. Хорош. Да, тут анімація лиця міняється, вон там внизу. По тому. Бляха. По тому, скільки у вас здоров'я. Я не пам'ятаю, якихось теж іграх така механіка була. Все, погнали далі. Тут анімація плаща. Тут <laughs> анімація плаща є. Даже зараз багато яких ігор не можуть собі дозволити анімацію одягу, а тут є. Ой, ти мать. А тут є вона. Тільки оце загрузочний екран.
Ron, we need your help down here.
Okay!
Ну вон шарик їздить, я поняв, що треба зробити.
What was that?
What the fuck? Це що за робот такий? Мать моя свята. Я не впевнений, що це нормально. Ну, хоча б boss fight, детский робот з ракетами. Не такого я очікував від Лего. Ой, Лего. <laughs> Не такого я очікував від дитячої гри на PlayStation. Ну, трошки логічно, адже третя частина — це вже перехід від такого дитячого фільму, тобто там де більш таке дитяче все, на серйозні теми, на теми втрат. От таке. Тобто тут є на що подумати. Чи може цей робот з ракетами символізувати щось жорстоке? І. Візьми, будь ласка. А він не хоче взяти? Так, давай провіримо теорію. Іди сюди.
That's just annoying it. That's just annoying it.
І що далі? Чи я зря спригнув?
It's working!
А, він сліпий.
Чекай, чекай, дружочек.
Ron, can't you lock it in there?
Іди сюди.
Ron, can't you lock it in there?
Ні-ні-ні. Іди сюди. Калібал. Так бистріше буде.
Ron, can't you lock it in there?
Спасибо, Гаррі.
Ron, can't you lock it in there? Ron, can't you lock it in there? Ron, can't you lock it in there?
Мені цікаво, ця херня не хоче вже закриватись, ні?
Ron, can't...
Спасибо, воно нарешті запрацювало.
Now leave my friends alone! Okay, let's get back to the common room.
Давай, Невіл, злазь. Що у нас далі по завданню? Ага, повернутись в грифіндорську комнату. Ну, давайте. Бля, чого він так шумить? Ну, в принципі, по часу ми встигаємо всю. Прям ідеально.
Can't we go back to the common room now?
Заткайся, Невіл, будь ласочка. А то я тебе верну до гуля і закрию з ним в одній калітці. Де ж мене бісити? Ну, в принципі, ні, в принципі. Треба буде виділити одну серію, чисто тако полазити по Хогвартсу, позалипати. Бо я ну, блядь, ну, бібліотека з дитячими ігрушками людей, ну, маглів. Чого? Я такого не бачив ніде. І навіть не пам'ятаю, щоб в книжках це десь упоминалося, ну, допустим, так має бути, це по сюжету, я не проти. Ну, скажу так, щось в цьому та й є. Давай, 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 давай. Коридор жирної леді. Товстої пані.
Oh, no!
Oh! We need to find her.
You'll be lucky.
<laughs> Півс.
What do you mean, Peeves?
Ashamed, your headship, sir, doesn't want to be seen. So I ran into the landscape on the fourth floor, <laughs> crying something dreadful. <laughs> Poor thing.
Did she say who did it?
Oh, yes, Professor Head. He got very angry when she wouldn't let him in, you see. Nasty temper he's got, that Sirius Black.
Опа-па. Сіріус Блек тут. Нічого. Навчіть мене експекту патреоном. Хочу патронуса пускати. Навчіть, будь ласка.
And to that effect, Sir Cadogan will be standing in for the fat lady. Now, I know you're all still very worked up about what's happened, but my advice would be for you all to go to bed.
Блін, Макгонагал тут занадто молодо виглядає, якщо чесно. Да. В принципі, ми закінчили день. І на цьому, соответственно, ми з вами і завершимо дану серію. Ідеально все склалося. <laughs> Мені сподобалось. Ну, на цьому я всім дякую за перегляд. Всім до наступних зустрічей і, відповідно, до наступних випусків. Дальше круче. Всім пока.